І через місяць-два у Москви не залишиться іншого вибору, вибору, окрім призупинення наступу. В цьому переконаний генерал-майор австралійської армії у відставці Мік Раян. В статті для журналу Foreign Affairs він зазначив, що сухопутним військам Р Ф вдалося відвоювати лише невеликі ділянки землі ціною втрати ста вісімдесяти тисяч окупантів, згідно з оцінками західної розвідки. Навіть найбільші і боєздатні військові формування не можуть підтримувати наступ вічно, і після втрати такої кількості військ вікно можливостей для Росії може скоро закритися, наголошує генерал. На його думку, вже зараз Україна має розробити нову концепцію перемоги, таку, яку яка зробить військове становище Росії дійсно неспроможним. Ну і е, якщо знову ж таки повертатись до ситуації на Росії, далі про Курщ... Курщину будемо говорити, то російська залізниця підтвердила втрату контролю Кремля над трьома населеними пунктами у Курській області. В регіоні закрили вокзали на станціях Суджа, Коренєво і Псел. Пасажирам дозволили здати квитки, в тому числі безповоротні, на потяги далекого прямування від і до станції Курськ, Ришково, Курчатів, Льгов, Київський без додаткових зборів. Ну і рух припинено лише у Суджанському та Коренівському районах. На решту території регіону потяги ходять поки що штатно, кажуть залізничники. Дуже хочеться дійсно, щоб це було поки що.